12, 13, 14, 15 елементів. Вітаю! Ви на каналі Щоденник Тата, мене звати Роман, і в цьому відео я розкажу, які обов'язкові інструменти повинні бути у кожного чоловіка вдома. До речі, наближаються свята, і такі інструменти можуть бути чудовим подарунком, так що подумайте про подарунки. Почнемо з самого важливого і першого. Це плоскогубці, пасатіжі можуть виконувати достатньо універсальні роботи. Наприклад, вам треба щось закрутити, відкрутити, навіть саморіз ви взяли, закрутили, ну або відкрутили. Тому я вважаю, що це саме перше, що повинно бути. Далі, якісь взяти щось гаряче або на крайняк забити цвях, теж трошечки можна підстукати. Тому це перший інструмент обов'язково, який повинен бути у всіх. Коли будете вибирати, звертайте увагу, щоб вони легко ходили, бо бувають такі, знаєте, ледь-ледь відкриваються. Тому вони повинні самі відкриватися. Отак. Перевірте дуже просто. Берете, відпускаєте, самі відкрилися. Все для того, щоб можна було легко ними щось робити. Обов'язково підпишіться на мій канал, ви отримаєте багато корисної інформації тут, а також завдяки вашій підписці я розвиваю український YouTube. Нам зараз дуже важливо розвинути український YouTube, щоб було багато саме україномовних каналів, для того, щоб ми теж могли і на інформаційному фронті бити ворога. Друге, що обов'язково у вас повинно бути в наборі, це викрутка. Причому викрутка, називають її фігурна, хрестова. Це стандартні зараз усі саморізи, всі шурупи стандартні йдуть ось з таким от малюнком. Тобто ця викрутка, це універсальна викрутка. Друга — це плоска викрутка, тому що раніше дуже багато було шурупів, гвинтів саме з плоским ось таким от. Бачите? Тому обов'язково, щоб у вас було дві викрутки. Звісно, можна взяти таку універсальну, бачите, от з одного боку вона як хрестова, з іншого вона плоска. Але в чому її незручність? Що ви десь можете, отут вона добре входить, так, а от з цього боку якось вона у мене випадала, а для відео вирішила не випадати. Ага, ось, бачите, дивлячись, як її вставив, там вона випадає. Тут не випадає, а от тут, і тут не випадає, а отак. І дуже легко, бачите, може випасти. Тому, щоб такого не було, краще дві викрутки. Тим більше, що інколи буває, дійсно треба щось, дві викрутки. Тож, оця універсальна викрутка – це можливий варіант, але не найкращий. Краще дві. Є ще ось така викрутка, маленька. Інколи дійсно треба кудись підлізти, куди довгою викруткою не підлізеш. Тому дуже зручна така викрутка. Ну, плюс це така викрутка набір. Тут всередині, бачите, багато різних насадок, і ці насадки можна сюди чіпляти і щось підкручувати. Ну, це теж не обов'язково. Про додаткові інструменти я буду окремо ще відео знімати, так що дивіться на каналі, підписуйтесь. Наступне, що повинно бути, це ніж. Ніж саме будівельний ніж. Значить, дивіться, в чому різниця будівельного ножа. По-перше, у нього лезо дуже тонке. Про те, як взагалі вибирати ножі, я робив вже відео, тому подивіться обов'язково, там дуже багато корисної інформації. Так от, про будівельний ніж. В першу чергу у нього тонке, гостре лезо, і воно змінюється. Тобто ви не треба його загострювати, постійно змінюєте, змінюєте. Це перше. Друге, він відкривається, закривається. І звертаю вашу увагу, ось такі дешеві ножі, вони, бачите, самі відкриваються, самі закриваються, випадають, і у них пластиковий корпус. В цьому ножі, який я рекомендую, ну не кажу, яка марка, хоча міг би зробити рекламу якійсь компанії, якщо у вас є товар, який прорекламувати, ви мені напишіть. Значить, дивіться, в чому суть. Тут металева оця частина, по якій ходить лезо. Так? Це перший момент. Другий. Є така кнопка фіксатор. Ви натискаєте, відкрили ножа, далі він, бачите, не йде. Назад теж не йде. А тут він, дивіться, ходить туди-сюди, туди-сюди. І щоб його зафіксувати, треба відсунути, тоді він буде зафіксовувати. Але це капець як незручно в роботі. Уявляєте, вам треба щось порізати, ви відкрили ножа, хочете зафіксувати, а він не фіксується. І вам треба другу руку. Ну, тобто всі інструменти повинні працювати однією рукою. Якщо інструмент, який треба використовувати дві руки для відкриття цього ножа, я вважаю, це недоцільно. Тому це так, як запасний варіант. Тут же ж ви натиснули, закрили. Все. Наступне, що у вас повинно бути, це рулетка або метр, або вимірювальний цей пристрій. Ви можете взяти 5 метрів, 3 метри, менше 3 метрів, вважаю, не треба. І бажано, щоб вона все ж таки була широка, а не така вузенька, незручна. Щоб був обов'язково фіксатор, тому що інколи треба витягнути і там щось відміряти, а постійно тримати цю рулетку, ну, якось там незручно. Тому от такий фіксатор, я вважаю, повинен бути обов'язково. Він різних видів, там кнопка збоку, кнопка зверху. Тому оце наступний інструмент, який у вас повинен обов'язково бути. Наступний обов'язковий інструмент – це от такий ключ, яким можна відкрити дуже багато різних болтів, багато гайок відкрутити від найменшого. Тобто в чому тут суть? Він ходить, от тут є спеціальні такі зазори, і ви ніби як переставляєте сюди-сюди. Тобто, бачите, от він отак ходить. Потім тут є спеціальний паз, ви закриваєте його, і от він, бачите, зовсім-зовсім вузенький. Він може бути ось таким вузеньким, а можна його відкрити. Зараз відкрию.
Ось таким. Розумієте, да? Що дуже зручно десь щось закрутити кран, відкрутити кран, навіть щось узяти і другою рукою там підкручувати як допомога до плоскогубців. Я вважаю, ось такий ключ дуже корисний, він небагато місця займає. Наступне, що повинно бути обов'язково, це ізолента. Всяке буває, десь проводка відійшла, десь порвалась, десь щось зачепили, десь щось заклеїти. Будь-якого кольору, там, знаєте, зараз всі сміються, що саме головне це синя ізолента. Я вважаю, що будь-якого кольору, ну просто у мене була синя для того, щоб я бачив, де які проводи, я різнокольоровими проводами роблю. До речі, якщо вам треба, щоб я зняв відео, як правильно монтувати електрику у себе в домі, теж напишіть це в коментарях. Наступне, що повинно обов'язково бути, це тестер електрики. Обов'язково звертайте увагу, щоб це був звичайний тестер, без всяких наворотів. У цьому тестеру, я не знаю, вже років і років, може 10, може 15. Суть його роботи дуже проста. Ви доторкаєтесь до розетки, пальцем замикаєте і він світиться. Тут світловий діод такий є спеціальний. Якщо це фаза і є струм, він світиться. Якщо немає струму, не світиться. Ну, а нуль, звісно, не світиться. Значить, дуже зручна штука, коли треба, наприклад, ну, щось сталося з вимикачем, чи перевірити, працює чи не працює якийсь прилад. Спочатку ви перевіряєте це все тестером. Єдиний момент, не беріть оці всякі наворочені тестери, вони такі напівнаворочені, я би сказав. У них тут батарейка, тут якась невеличкі, навіть не знаю, що це таке, якийсь там діод, можливо, ще додатковий, що він світиться сам по собі, там не треба його фіксувати пальцем. Інколи він світиться тоді, коли не потрібно, і не зрозуміло, чи світиться він із-за того, що якийсь струм там є, чи це якийсь фоновий струм, чи ще щось, йому просто захотілося посвітитися. Тому я вважаю таке непотрібним. Наступне, що у вас повинно бути, фум-смуга. Значить, для чого вона використовується? Для того, щоб зафіксувати з'єднання в сантехніці, коли, наприклад, протікає кран, якісь з'єднання. Ось одного такого моточка вам може вистачити, ну, якщо ви не сантехнік, можливо, навіть на все життя. Тому взяли, він там небагато коштує, хай лежить, терміну придатності у нього немає. А коли кран протікає, ви не знаєте, що робити, там хочете якусь паклю намотати чи ганчірку, не треба, розкрутили, лентой фум загерметизували, закрутили. От, це теж обов'язково. Наступне, як це не дивно звучить, це звичайна зубна щітка, яка вже була у використанні. Обов'язково вам знадобиться, коли, ну, щось зачистити, там, прибрати пилюку. Ось така штука.
Хай буде. Наступне, що обов'язково повинно бути, це надфілі. Можливо, такий набір, а можливо, хоча б один плоский надфіль. Я додатково його загострив, і тепер це невеличкий такий ніж маленький, і плюс надфіль. Ну, в принципі, одного такого надфіля десь щось підчистити, десь щось підрівняти. Дуже, дуже корисна річ. Якщо у вас є можливість взяти цілий набір, то взагалі буде суперово. Наступне – це шило. У хорошої хазяйки в домі є шило, але і у чоловіка повинно бути так само шило, навіть якщо він там не шиє нічого. Дуже зручна штука, коли вам треба зробити якийсь отвір, розширити якийсь отвір, чи просто мітку якусь поставити, непомітну, невеличку таку накололи, дуже рекомендую. Ще я б рекомендував, щоб у вас завжди були, ну, різноманітні такі дротики, там великі, маленькі, довгі, коротенькі, щось підтягнути, щось примотати. Обов'язково також звертаю увагу олівець. Дуже часто треба щось підмалювати, підкреслити і використовувати ручку. Ручку, яка з чорнилами, її важче стерти. Плюс вона не завжди на всіх поверхнях малює. Молоток. Я вже казав, що можна використовувати плоскогубці для забивання невеличких якихось речей, але краще, щоб у вас все ж таки був молоток. Також я рекомендую, щоб була ось така коробка, в якій це все складається. Розмір цієї коробки 40 на 20 сантиметрів. Я вважаю, що це, ну, такий оптимальний варіант. Менший можна, більший, ну, це занадто. От навіть в цю коробку у мене тут ще купа різних інструментів, різного всього, але, ну, він не заповнений, тому я вважаю, що не треба більшого. Плюс переносити незручно. Єдине, коли будете вибирати, звертайте увагу, щоб була лише одна зачіпка. Чому так? Тому що це дуже зручно. Закрив однією рукою, закрив, все, переносиш. Відкривати так само. От, відкрив його. Коли у вас дві зачіпки, це поки відкрив одну, поки другу, а там є такі на пружинах, що вона застібається, треба двома руками. Я вважаю так, треба все максимально просте, ефективне, щоб якщо вам треба швидко відкрити, це ви могли зробити однією рукою, потім відкрили і достали те, що вам потрібно. 15 елементів, які повинні бути обов'язково у кожного майстра дома. Якщо ви хочете, щоб я зробив відео конкретно по кожному інструменту, більш детально розповів якісь модифікації, як користуватися, як безпечно користуватися, як легше користуватися, напишіть це в коментарях, я зроблю таке відео і розкажу, як я це роблю, що я використовую, яким чином я полегшую собі роботу за допомогою цих інструментів. На цьому завершую. До нових зустрічей. Пока-пока!